Калина-це велика група квітучих чагарників. Види калини дуже різноманітні, і немає єдиної характеристики, яка б об'єднувала їх усі. У цих чагарників часто білі квіти, а після цвітіння з'являються яскраві ягоди. Ці рослини родом з Північної Америки, тому вони зазвичай невибагливі в догляді. Калині не потрібно багато води, коли вона закріпиться, і майже не потрібна обрізка, якщо її посадити в потрібному місці. Давайте дізнаємось більше про ці прекрасні рослини. Я розповім, як використовувати калину в ландшафті, як легко її вирощувати, а також запропоную кілька популярних сортів. Огляд чагарнику калини. Тип рослини – чагарник. Хвороби – грибкові. Приваблює запилювачів. Сезон – весна. Термін життя – 5-10 років. Зони морозостійкості – 2-9. Шкідники – попелиця, трипси, щитівки, жуки. Догляд – низький. Добре поєднується азалія, хоста, гортензія, півонія. Сімейство – адоксові. Швидкість росту – швидко зростаючий. Не садити поруч, немає обмежень. Ейт, калина. Тип ґрунту – добре дренований. Глибина посадки – рівень кореневої шийки. Види – різні. Рідний регіон – Північна Америка. Полив – помірний після вкорінення. Освітлення – повне або часткове сонце. Відстань між рослинами залежить від виду. Висота – від 1 до 6 метрів. Історія рослини. Калина є рідною для Північної Америки та деяких регіонів Азії. Це дуже велика група рослин, що включає понад 150 видів і безліч сортів. Калина – цікава група чагарників. Хоча у них немає єдиної об'єднуючої риси, є два спільних ознаки: їх плоди, кістянки, як у персика, але менше, а листя розташовані супротивно, на стеблах вони ростуть один навпроти одного. Популярні види. Калина Бурквуда, Вайбернам ікс бакуатаме. Ароматний чагарник, зони 4-8, висота 2, 5, 3 метри, напіввічно-зелений. Калина Карлса, Вайбернам калистме. Відома запашними квітами, висота 1, 2, 3 метри, зони 5, 8. Калина Давида, Вайбернам даватме. Компактний кущ, квіти від рожевого до білого, ягоди сині, зони 8, 9.
Калина зубчаста, Вайбернем дантетам. Добре росте в півтіні, білі квіти, сині ягоди, зони 2-8. Калина Генрі, Вайбернем ханреай. Можна формувати як дерево, вічнозелена, зони 7-10. Калина гордовина, Вайбернем лентене. Високий кущ, зони 4-7, висота 3-4, 5 метра. Калина чорна, Вайбернем лентаку. Посухостійка, білі квіти, ягоди восени, зони 3-7. Калина звичайна, Вайбернем упулас. Кулясті квіти, може бути інвазивною, зони 2-8. Калина зморшкуватолиста, Вайбернем айтидофилам. Напіввічнозелена, зони 5-8, висота 2-4, 5 метра. Калина тінус, Вайбернем тинас. Вічнозелена, рожеві або білі квіти, зони 7-9. Розмноження. Найпростіший спосіб розмножити калину живцювання. 1. Наповніть горщики стерильним субстратом. 2. Знайдіть місце з яскравим, але розсіяним світлом. 3. Для зелених живців візьміть молоді гілки довжиною 15 см. 4. Видаліть листя з нижньої третини. 5. Занурте в корнеобразователь. 6. Посадіть в горщики і накрийте пакетом для вологості. 7. Коріння з'являться через місяць. 8. Перед висадкою загартуйте рослини. Посадка. 1. Викопайте яму вдвічі ширше кореневої кульки. 2. Помістіть рослину в центр і засипте землею. 3. Добре полийте. 4. Перший час стежте за поливом. Догляд. Освітлення. Найкраще росте на повному сонці, але терпить півтінь. Полив. Потрібно близько 2,5 см води в тиждень. Ґрунт. Повинна бути добре дренованим. Клімат. Підходить для зон 4-8. Добриво. Однією підгодівлі навесні досить. Обрізка. Проводьте ранньою весною. Популярні сорти. Blue Muffin. Білі квіти і сині ягоди, висота 1, 5, 2 метри. Eastern Snowball. Великі кулясті суцвіття, висота 3, 3, 5 метра. Korean Spice. Запашні рожеві квіти, висота 1, 2, 2, 5 метра. Шкідники та хвороби. Попелиця.
Обробляйте мильним розчином. 3 ПС. Використовуйте інсектицидне мило. Щитівка. Видаляйте вручну або обрізайте гілки. Борошниста роса. Обробляйте фунгіцидами. Коренева гниль. Уникайте перезволоження. Застосування в саду. Калина відмінно підходить для живопліт, залучення птахів і запилювачів, створення акцентів в саду. Часті питання. Чому не цвіте? Перевірте освітлення, полив і ґрунт. Чи отруйна калина? Деякі види мають слаботоксичні ягоди. Чи інвазивна калина? У деяких регіонах так, уточнюйте перед посадкою. Чи можна вирощувати в контейнерах? Так, але потрібен великий горщик. Укладення. Калина – прекрасний чагарник, який прикрасить будь-який сад, вона невибаглива, красиво цвіте і приваблює птахів. Обов'язково спробуйте посадити її у себе.